Ліна Костенко, Маруся Чурай. Уривок 23. Сповідь Марусі Чурай. Та й хай собі, мовчанки не порушу. Вже й уникаю, а зустріну де, так наче вдарить блискавкою в душу і знов спокійно очі відведе. Дівчата кажуть, він тебе кохає. А я кажу, та цур йому, чудний. А Гриць було і сердиться, і зітхає. Він, каже, хитрий, каже, потайний. В нас на кутку його не люблять наші. Шляхетний дуже і чолом не б'є. Він, каже, гордий, з ним не звариш каші.